Що, вони всі таємні? Чи що? І, і, і от кожний міністр себе підписує розпорядження, міністр енергетики одне, той міністр об'єднана території, чи як воно називається, інше, охорона здоров'я третє зі своїми, ці, ну, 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 капець.
Ну, знову, як ви кажете, партизанські загони, так?
Загон, вони вже, якщо раніше підприємства якісь працювали, а то зараз вже всі галузі працюють самі по себе, що свої рішення приймають і так далі. Немає, ну, ну я не відчуваю якогось керівництва, керування державою. От, от хтось відчуває, все, все таке хаотичне, рефлекторне, ситуативне, якісь такі рефлексії, одні рефлексії, щось подія якась, рефлексія там, чи де вже офіс, а, а вже і офісу президента не чутно, пам'ятаєте?
Ну так, да, через два тижні забули і пішли далі вже кудись.
То був офіс президента, заступник керівника по енергетиці, Шурма, він щось там.
Ну там же ж був Шурма, який займався чимось там.
Да, да, да. А де він? Нема Шурму. Хто замість нього?
Ну, коли літом е- Шурма пішов і зняли Шкудрицького, то була така розмова, що всі фактично відповідальний за всю ситуацію в енергетиці це міністр е- Галущенко.
Да, да, вот он керує всім, да, от керує.
Що він залишився один, він всім керує, і от на нього вся відповідальність.
Ну,